Всім привіт! Сьогодні хочу вас ознайомити з класним місцем, де можна влітку відпочити з дітьми. Воно знаходиться в 35 кілометрах від центру Києва. Називається готель СПА «Шкіпер». Там є в спа відкритий критий басейн, спа-басейн з гідромасажем, дитячий басейн. Ціни супердоступні, от ви зараз їх бачите. Є жіночі дні, є чоловічі дні. Діткам до 4 років безкоштовно, з 4 до 10 років половина вартості. Це зараз ви бачите зону для переодягання. Дуже чисто, все до деталей розплановано. Туалетна зона, зона, де прийняти душ, зона, де роздягнутися для діток. Все от зроблено для батьків з дітками. Стільчик, куди можна посадити дитину і в цей час переодягнутись. Є столик, де можна поміняти підгузок. Настільки все деталізовано, що є і кремчик для рук, і вушні палички, і в душі є і шампунь, і гель, і все достойної якості. От ми в цей раз забули ці мийні засоби. Я помила голову нормально, все чудово, моє волосся не відпало, воно відчувало себе прекрасно. Це вже бачимо вхід, це критий басейн. Літку він десь градусів 20, щоб можна було вийти з сауни, хамама, бані і пригнути в нього. Ми так робили, це просто неймовірний кайф. Це відпочинкова зона. Бачимо, що територія готелю величезна, на якій є майданчик дитячий, по ній можна прогулятися без проблем. Ви приходите, можете замовляти от за меню їсти, меню достойне, ціни більш-менш адекватні, обслуговування неймовірне. Там, де не відкриті зоні, біля шезлонгів, ви нажимаєте кнопочку і одразу до вас підходить офіціант. Є укриття, і там, де є укриття, є зона для поціновувачів саун та лазень. Це супер неймовірно відро, яке можна на себе зливати холодної води. Ух, чудові були відчуття. Перша, з якою вас хочу ознайомити, це скандинавська лазня. Там найбільша температура 60-80 градусів, вологість 40-60 десь приблизно.
Вона така дуже пекельна. Ух! Туди обов'язково з полотенечком. І що дуже зручно, є крючечки, бачите, для своїх речей, і шапочки, які ви берете, одягаєте і потім кидаєте використані в цей мішочок, і вони постійно оновлюються. Соляна сауна дуже гарна, грає музичка. Вона така вся прям така кольорова, радісна. Діти люблять заходити туди погрітися, тому що там адекватна температура 50-65 градусів і вологість така 30-40. Така підставочка під голову, коли лягаєш, тобі зручно лежати, пахне дерево, музика, освітлення, чисто, неймовірно. Навіть є пісочний годинник, щоб ви могли розрахувати 15 хвилин перебування в даній сауні. Також термометр є. Ну все дуже чистенько, дуже гарненько. І найулюбленіше наше місце – це хамам. Тут ви бачите ціни на послуги банщика і банні різні комплекси. Можете зупинити і подивитись детально. Пар постійно, якось автоматично додається. Освітлення змінюється. Тут одразу можна себе обливати душиком холодною водою, що так приводить вас трохи, відчуття освіжаюче загалом. Це дитяча зона. Маленький тепліший басейн, батут є. Є там деякі зони, щоб дітки грались. Барчик є, можете замовляти все, що хочете. Є зони для куріння, для кальяну, є настільний теніс. І якщо звернете увагу, є столики, де можна просто поїсти, посидіти, попити каву. Є такі пуфіки, на яких можна просто релаксувати. Є на дворі, бачите, хочете бути під сонечком, на сонечку знаходитись. Хочете в тіньочку, можете в тіньочку бути. Дуже м'якенькі ці червоні матрасики. Ви просто танете в них. Це неймовірно, ми там всі потрошку закимарювали, тому що настільки чисте повітря, вода, м'якенькі матрасики, супер поєднання. Є різні ось такі купелі 37 градусів і 21. Вони такі глибоченькі, десь 1,80 м, і можна в них або спускатись по драбині, або пригати. Зазвичай всі пригають, освіжаються, йдуть далі.
В них можна спускатися як по драбині, так і пригати. Всередині бачимо басейн Онтаріо під склом. Зазвичай його температура 30 градусів, і він має глибину від метра до метра 60. Є водичка з лимончиком, звичайно, її постійно додають, можна пити скільки хочеш безкоштовно.
Угу. Тепло.
От такі чудові спа-басейни з гідромасажем, які можеш сам вмикати. Підходиш, вмикаєш, отримуєш масаж, вимикаєш, йдеш далі. Це дуже комфортно, можеш включати лише на себе чи на всю велику компанію, яка там є. Добре масажує, тиск є, відчуваєш розслабляючий масаж, що для ніжок, що для спинки, для всього. Чудове місце, особливо для діток, фіш спа, де рибки очищають ваші омертвілі частинки на ваших ніжках. Тобто вони їх прямим текстом з'їдають. Бачите, ось як вони роблять, так вони покусують ваші п'яточки. Вартує це десь 200 гривень за 20 хвилин. Також ми бачимо, що цей басейн Онтаріо містить в своїй зоні диванчик, також столики зі стільчиками. Поки ваші дітки плавають, ви можете споглядати за ними. Також дуже добре, що там воно є склене все. Видно все навкруги, за іншою дитиною можна одразу приглядати. І дивує в цьому місці неймовірна зелень дерев. Вони височезні, сосни, інші дерева, так що тільки трошечки видно небо. Також в цьому місці є готель, ціни ви бачите. І якщо ви там проживаєте, то на спа витрачаєте всього 50% в ці дні, коли проживаєте. На фото приклад економ номеру. Підписуйтесь, ставте лайки, місце реально круте.